Уряд Нідерландів потурбувався про те, аби новоприбулі українці, що шукають прихисток у цій країні, не залишилися без даху над головою. А от яким буде цей дах, залежить лише від вашого щастя. Комусь відкриває свої двері Амстердам, а інші вимушені поставити своє життя на паузу у віддалених місцинах за кілометри від магазинів, громадського транспорту і, відповідно, шансів на потенційну роботу та соціалізацію. Одним щастить потрапити в п'ятизірковий готель, а хтось ділить крихітну кімнату в казармах поблизу військової частини з незнайомцями. Нагадаємо, що в Нідерландах житлова криза, і шанси орендувати квартиру навіть за наявності постійного робочого контракту дуже мізерні. Тож більшість українців живуть у соціальних локаціях на постійній основі. Команда UVE вирішила показати різні місця та умови, в яких мешкають наші співвітчизники. Цього разу ми завітали в містечко Вамел в провінції Гелдерленд і зустрілися з Яною, мешканкою місцевого гуртожитка для українців. Доброго дня!
Доброго дня.
Ян, дякую, що з нами зустрілися. Розкажіть, будь ласка, трошки про себе, як ви потрапили у Нідерланди, чи був це вибір свідомим, і як ви опинилися саме в Вамелі?
Дуже рада вас побачити. <laughs> Нарешті, да, з'явився такий привод. А як ми потрапили до Нідерландів, це, мабуть, звичайна історія, не можу сказати, що вона стандартна. З Польщі ми приїхали на безкоштовному автобусі. Це була така історія, ми усі були в шоці. Це був червень минулого року. Ну, звичайно, <laughs> нічого ми не обирали, бо ми не їхали свідомо сюди, до Нідерландів чи до Німеччини, чи, можливо, якось, ну, не хотілося лишатися у Польщі, бо було таке відчуття, що, можливо, після наступу повномасштабного це Польща може бути наступна. Тому ми їхали далі до Європи і просто далі. Але була одна така причина вісома. Я можу сказати, що мій син грає в футбол, і це був його вибір.
Угу.
І нарешті ми їхали, я їхала до Європи, тому що я вивозила сина.
Врешті-решт, ви потрапили в Нідерланди, і як далі розвивалися події?
2 доби ми жили у притулку в Беннінгені, нас, звичайно, туди привезли і розвозили через 2 доби по окрузі. І ми нічого не обирали. Ми приїхали, зустріли гарного нашого куратора, його перекладача та зустріли ще чиновника від Хементи. Вони нас зустрічали, до речі, і все казали нам вони, тобто ми тільки робили все, що нам казали <laughs> робити. Але все необхідне нам було, навіть до постільної білизни, там якісь речі такі, все, що було потрібно. Ну, звичайно, це спартанський мінімум, але він був. Спочатку ми мешкали у будинку для літніх людей.
Угу. Разом з літніми людьми чи...
І це ні, <laughs> ні, не разом з літніми людьми, але там Разом з нами жили також голландці, такі голландійці, такі більш-менш маргінали. <laughs> Приміщення було трошки у гіршому стані, бо це було приміщення, яке перед ремонтом. От зараз нас заселили, тут зробили ремонт, я не кажу, що під нас.
Угу.
Зараз це готель, і він призначений для туристів. Ну, як на мене, тут трошки найкраще, але тут ближче до річці і трошки заважають окремі такі постійні <laughs> обітателі. Ну, наприклад, мишки якісь там тут бігають.
Наприклад?
Це не дуже зручно.
Угу.
Ми можемо потім прийти показати, як ми боремося з ними. У нас тут є, <laughs> зробимо такі.
Добре. Давайте для початку скажемо, що ця локація, вона знаходиться навіть не в селищі, вона знаходиться за містом, за селом, у полі, серед дикої природи.
Так. Як сказав чиновник із Хементи, дуже гарний с'ют. Да, у нас ми бачимо дуже гарний с'ют на річку.
А як ви вирішуєте питання магазину, громадського транспорту? Чи є можливість соціалізуватися?
Дуже гарний с'ют входить, до речі, наш Блу Аміго. Це паром, який переправляє людей з одного берега ріки на інший. І на тому березі знаходиться місто, вже не містечко, а місто – це Тіл.
Угу.
І є вже міст, цей міст також можна якось їхати на велосипеді чи на машині, яку я згодом придбала, працюючи тут же.
Угу.
Ну, це вже.
Так, ви працюєте?
Так, я працюю тут, да, я працюю навіть з другого місяця. Я тільки один раз я отримала цю соціальну допомогу. Я вважаю, що це якось принизливо, якщо ти людина, якщо ти маєш якісь сили, маєш руки, ноги, голову, що ти певен працювати. Якщо навіть не знаючи мови, ми взагалі більшість з нас робить щось фізичне, це, звичайно, якесь навантаження. Я в Україні ніколи так важко фізично не працювала, я працювала в інших містах. Є певні виплати, ну, вони дуже маленькі. Як на мене, так мені не вистачає там щось, якусь гарну косметику купляти чи щось, я не кажу про якісь речі, які так необхідні. Транспорт тут дуже зручний. До речі, дороги дуже класні. Коли я сплачую цей дорожній збір, коли я сплачую свій іншурінс, свою страховку, я розумію, коли йдуть ці гроші. Це от навпаки можна побачити наглядно, бо дороги, ну, звичайно, вони як дзеркало. Дуже гарне сполучення тут, автобусне сполучення між містами, не дуже далеко, велике місто, до речі, саме найстаріше місто в Нідерландах – це Неймеген, Тіл, звичайно, поруч з нами.
Угу.
Автобусна остановка знаходиться, може, метрах, може, кілометр.
А розкажіть, будь ласка, про умови всередині гуртожитку, кімнати, їдальня, які тут є можливості, що знаходиться всередині, що знаходиться поза кімнатами і наскільки вам комфортно, наскільки вам зручно.
Я вам скажу відверто, якщо б не гризуни, <laughs> мені було б тут дуже комфортно. А всередині в нас облаштовано все те, що необхідно. Тобто наш куратор поставив нам пральні машини, сушильні машини.
Угу.
У нас навіть незважаючи на те, що нас кормлять, привозять нам їжу три рази на день.
Угу.
В нас є плитки, облаштовано приміщення, навіть є навіть посудомойні машини.
Угу.
Є студентська кімната, де можуть більш-менш комфортно, є телевізор, який придбав улюблений наш волонтер з минулої локації Сатьям.
Це нідерландець, він
Так, це дуже добра людина. До речі, з ним теж можна робити окремий матеріал, окремий ролик. Дуже гарна людина, він нам спочатку дуже допомагав, все-таки праски він купляв, якісь пральні дошки він купляв. Кожного дня він приходив, питав, що нам потрібно. Навіть влаштував спеціальний курс англійської мови, щоб люди якось адаптувалися.
молодець який.
Да.
І це просто людина, я так розумію, це був ваш сусід, який...
Це від щирого серця, це просто сусід, з яким ми там мали таке спілкування.
Які тут, наприклад, можливості для дітей проводити свій вільний час?
Ну, в мене нема, на щастя, маленьких дітей. Ну, я вважаю, що вони такі дуже складні, бо діти граються в загальній вітальні, це не дуже зручно.
Тобто немає якихось майданчиків?
Злата, в нас не дуже багато маленьких дітей, саме на нашій локації не дуже багато, але ж діти зайняті, вони молодші діти всі влаштовані. Діти, до речі, влаштовані всі, від молодшого віку до старшого віку. Навіть мій син, крім футболу, зараз він відвідує спеціальну школу для підлітків, тобто від 18 до 23 зробили таку школу, де діти можуть вивчати голландську мову.
Це для українських підлітків спеціальна програма.
Так, саме і навіть з самого молодшого віку, і наскільки я знаю, от в Фейсбуці дуже, дуже я зустрічаю часто, що кажуть люди, що платні дитячі садки. Скільки я розмовляла з мамами, це безкоштовно.
А кімнати. Знову ж таки, скільки людей?
Ну, порівняно з минулою локацією, кімнати маленькі, але кожна кімната облаштована своїм окремим санвузлом.
Угу.
У нас є душ, у нас є свій санузел, тобто це все дуже зручно.
Все персональне.
Да. Мебель, звичайно, така, як, ну, вона не дуже зручна, ну, але ж те, що маємо, то маємо. Тут безкоштовно, такі металеві койки, на них ми спимо. Хтось згодом щось купляв, тут є такі магазини вживаних товарів, і можна купити навіть і мебель.
Угу.
Якщо ти щось працюєш, щось заробляєш, я, до речі, купляла собі і стіл, і якусь етажерку, якісь там корзини, це все.
Це все вже особистий вибір, так?
Якщо працюєш, то це все можеш собі дозволити.
Угу. А ще таке питання, бо зараз є багато пліток про те, що локації українські перевіряються постійно від гементи, приходять перевіряючі від компанії, що облаштовують цю локацію. У людей нема власного приватного життя, бо можуть прийти і завітати до кімнати в будь-який час. Чи актуальна ця проблема тут, чи тут більш приватна історія?
Сміливим кавалерійським нахрапом ми це питання вирішили. Бо були навіть конфліктні ситуації, я не хочу зараз на цьому акцентуватися. Була навіть фірма, яка нас чомусь охороняла, security нас від нас самих. Тобто спілкування було таке навіть, ну, я не знаю, навіщо вони були, від чого вони охороняли. Вони щось там писали. Це було як на нас, так це було дуже смішно.
Син у вас грає в футбол, ви працюєте, тобто ви вже маєте певні відносини з цією країною.
Так, так.
Які плани надалі? Чи пов'язуєте ви майбутнє найближче чи загальне майбутнє з Нідерландами? Чи у вас є якісь певні ідеї там повертатися в Україну, міняти прихисток, їхати до іншої країни, будь-що?
Златочка, щось сказати і про плани дуже важко. Тому що, ну, перебуваючи в таких умовах, в яких ти не сам для себе їх влаштовував, бо я, до речі, все своє життя дуже будувала своє окреме пространство, якесь своє приватне пространство. Тут для цього умов нема, бо ти мешкаєш в кімнаті з людиною, яку ти не знаєш. Ну, до речі, я зараз мешкаю з сусідкою. Ну, справа не в тому. Я навіть нічого не планую дальніше, ніж, ну, тільки на тиждень. Якщо казати так ось глобально, мені, як я вважаю, що це покоління, да, яких мій син, молодші діти, вони вже не повернуться. Вони якось будуть своє майбутнє будувати в Європі. Бо мій син дуже гарно <clears throat> продвинувся в вивченні голландської мови. Я, до речі, я теж вивчаю, але вивчаю так абстрактно, більше з пієтету до тієї країни, яка дала мені притулок, дала мені над головою якісь дахи, дала мені якісь умови, щоб я могла існувати фізично далі. Якщо казати саме про мене, якщо війна закінчиться, ми ніхто не знаємо, коли вона закінчиться, я, звичайно, повернусь до України, бо в мене там було все, а тут я просто мою посуд.
І я сподіваюся, що всі ми вже повернемося в Україну, хто забажає, в безпечну Україну, в мирну Україну, у щасливу Україну, яку ми будемо разом відбудовувати, але ми всі будемо впевнені в тому, що ми в безпеці.
В перші дні війни я пішла, до речі, до територіальної оборони і кажу: візьміть мене, я буду вам чистити картоплю, як та Даша Астаф'єва, я буду вам варити борщі. Мені сказали: тьотя, у вас є діти? Я кажу їм, мені кажуть, нас тут достатньо. Всі, хто вміє стріляти, повертайтеся, будь ласка, додому і сторожіть своє.
Шановні глядачі, якщо ви перебуваєте у Нідерландах, Німеччині чи Бельгії і хотіли б поділитися своєю історією та показати ваше житло, будь ласка, звертайтеся за телефоном, що вказаний в описі до цього відео. Ми будемо раді завітати до вас у гості та поспілкуватися.